Всім привіт, любі друзі! Мене звуть Костя Ходос і ви на каналі SafeCars. Сьогодні ми поговоримо про типи кузову автомобілів. Існує дуже багато типів кузова, і кожен з них має свої особливості. В цьому відео ми розглянемо найпопулярніші типи кузовів і дізнаємося, як вони відрізняються одне від одного. Перший тип кузову – седан. Седан – це найбільш поширений тип кузову серед автомобілів. Ну, історично склалося так. Напевно, зараз кросовер вже більш популярний. Він зазвичай має чотири пасажирські двері, і головна його відмінність, що він має триоб'ємний кузов, тобто двигун, пасажирський відсік і багаж відокремлені одне від одного. Цікавий факт, якщо ми, як і американці, називаємо цей тип кузова седан, то англійці звуть його салун. Яскраві представники цього типу кузову – це, наприклад, B M W п'ятої серії, Toyota Camry, Audi A чотири. Другий тип кузову – це хетчбек. Хетчбек – це тип кузова, який має три або п'ять дверей, а також поєднаний із салоном багажник. Хетчбеки зазвичай мають е, дуже короткий задній звіс, що допомагає їм бути більш маневреними і зручними при, наприклад, парковці. Хетчбеки є дуже популярними в Європі, тому що вони є економічними і зручними в експлуатації. Слово хетчбек пішло від двох англійських слів е, hatch і back. Це люк і ззаду відповідно. Тобто, скоріш за все, вони мали на увазі транк, тобто багажник, але чомусь саме хетчбек. В інтернеті вирують багато спорів, який саме автомобіль був першим хетчбеком. Хтось каже, що в шістдесят п'ятому році це був Renault шістнадцять, хтось, що у сімдесят четвертому році це був Volkswagen Golf, хтось взагалі каже, що Volkswagen Type один, тобто Volkswagen Beetle, Жук, як у нас його називають, саме він в тридцятих роках і був першим хетчбеком. Я, чесно кажучи, не знаю, а якщо знаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Найпопулярніші хетчбеки, які ми знаємо в світі, це, а вже ж, Volkswagen Golf, Honda Civic, Ford Focus. Ну і багато-багато інших, але цих, мені здається, вистачає. Третій тип кузову – це універсал. Забігаючи наперед, це найкращий тип кузову. І це точно не тому, що в мене саме універсал. <laughs> Добре, це жарти. Якщо серйозно, то що таке універсал? Форма універсалу має принципову відмінність від седану. Це те, що багажне і пасажирське відділення поєднані. Дах універсалу продовжений до самого кінця кузову і різко опускається вниз. І виходить така форма, яку ми всі знаємо, яка нагадує комусь холодильник, комусь гроб на колесах, я не знаю. Мені особисто універсали подобаються, але я знаю, що є багато хейтерів цього типу кузова. Універсали дуже зручні для поїздок на природу з дітьми, і вони є одним з найпопулярніших класів автомобілів у Європі. До речі, у Північній Америці, Австралії, Новій Зеландії універсали називають State Wagon. Це в честь спочатку екіпажів, а потім і автомобілів, які розвозили людей з залізничної станції. Іноді цю фразу скорочують до просто «wagon». А от у Великобританії такі машини називають Estate Car і так само скорочують до просто Estate. Ось вам декілька прикладів універсалів. Це Volvo V сімдесят, Audi сто Avant і Opel Insignia Caravan.
Давайте, поки ми ще недалеко відійшли від універсалів, згадаємо ще один тип кузову – це shooting brake. Цей термін з'явився ще у дев'ятнадцятому сторіччі і означав такі спеціальні екіпажі, які створювалися для перевезення стрілецької зброї і дичини мисливцями. Ну а зараз ми можемо констатувати, що shooting brake – це по суті трьохдверний універсал. Дуже-дуже красивий кузов. Ось декілька прикладів для вас. Aston Martin D B п'ять Shooting Brake, Volvo тисяча вісімсот E S і Ferrari F F. До речі, то якщо універсали робляться на базі седанів, то shooting brake зазвичай робляться на базі купе. Четвертий тип кузову – купе. Це слово походить від французького слова купе. <laughs> Купе. Що означає різаний або вирізаний. По суті, це дводверний варіант седану з двома або чотирма пасажирськими сидіннями. І цей термін з'явився у дев'ятнадцятому сторіччі і означав такі е, повозки, в яких видалялися задні сидіння, які були розвернуті назад для перевезення іноді пасажирів. І саме тому е, от цей термін вирізаний, купе і став означати такий кузов автомобіля. Ось декілька цікавих прикладів автомобілів купе: Audi T T, Cadillac Eldorado, B M W M чотири. І так, шостий тип кузову – це кабріолет. Сучасний кабріолет – це автомобіль, який оснащений м'яким або жорстким складеним дахом. Зазвичай такі машини робляться на базі седанів, купе або хетчбеків. Це слово теж має французьке коріння, і таким словом кабріолет називали в дев'ятнадцятому сторіччі екіпажі з відкритим верхом. Ось вам декілька прикладів сучасних автомобілів: Peugeot триста вісім, Volvo сі сімдесят, Volkswagen E O S. І так, шостий тип кузову – це родстер. Родстер – це двомісний автомобіль з м'яким або жорстким знімним дахом. Якщо в такому автомобілі нема бокових стекол, то це вже буде спідстер. А якщо більше ніж два пасажирських місця, то це вже буде кабріолет, який ми вже сьогодні згадували. По одній із версій, саме від слова родстер походить взагалі таке явище, як hot rod. Чому? Тому що з'явилися ці хот-роди і ті, хто їх будують після війни Другої світової. І саме родстери, по-перше, були легшими за інші типи кузовів, а по-друге, дешевшими за інші типи кузовів, тому що вони були доволі таки непрактичними. І так наведемо декілька прикладів родстерів. Це Chevrolet Corvette, Fiat Barchetta, Mazda M X п'ять. І так, восьмий тип кузову. До речі, якщо я там десь помилився, восьмий, сьомий і так далі, то бачите, дуже багато типів кузову, і я не всім їм дав номери, але про кожен хочеться розповісти. Тому не ображайтесь, виправляйте мене в коментарях, все буде ок, все буде щось.
І так, восьмий тип кузову – це кросовер. Термін кросовер виник в дев'яностих роках. По суті, з англійської він походить від двох слів crossover, що означає переходити з однієї категорії в іншу. І це дуже гарно нам пояснює сам сенс взагалі існування, що таке кросовер. Це поєднання умовно позашляховика і седана, купе або хетчбек. У розмовній мові такі автомобілі ще часто називають паркетниками, тобто автомобіль, який має зовнішній вигляд позашляховика, але по суті пристосований більше для міських умов. Ну і які ми знаємо з вами кросовери? Ну це, наприклад, Honda C R V, Toyota рав чотири, ну або там B M W X три. І так, дев'ятий тип кузову – це позашляховик. Я не знаю, чесно кажучи, друзі, чи є такий прям тип кузову позашляховик, тому що ще є S U V, Sport Utility Vehicle і так далі, і тому подібне. Є джип, таке назва, так, ім'я е, компанії, яке по суті стало означати цілий клас автомобілів. Але давайте так, я назвав його позашляховик, я думаю, що ми всі зрозуміємо, про що мова. Тож, що таке позашляховик? Позашляховик англійською часто називають off-road vehicle або all-road vehicle. А от що цікаво, німецькою такі автомобілі називають Галінваген. Так, так, саме той Галінваген, який ми всі знаємо як гелік, кубік, квадратик і так далі. Це, по суті, дуже крутий приклад позашляховика. Тож, позашляховик – це легковий автомобіль, бажано з постійним або механічно підключаємим повним привідом. Ще бажано, щоб він був рамним, а не з несучим кузовом. Ну і по суті цей автомобіль пристосований для поганих доріг і бездоріжжя, для того, щоб е, їхати там, де не можуть проїхати звичайні автомобілі. Кажуть, що першим таким автомобілем був джип Willys, який е, американський уряд замовив під час Другої світової війни для того, щоб е, було зручно пересуватися якраз по місцинам без доріг. Ну, ми всі знаємо його вже потомків, це там джип Wrangler і так далі і тому подібне. Часто люди не можуть зрозуміти, чим відрізняється звичайний кросовер від позашляховика. Тож я вам, в принципі, вже пояснив, але ще раз повторюсь. У позашляховика є повний привід, постійний, можливо, рама, більший кліренс і так далі. І зараз, з часом, ця різниця між кросовером і позашляховиком дуже сильно розмивається. В сучасних позашляховиках вже може бути незалежна підвіска, електронні імітації блокувань і так далі. Тобто ці класи дуже сильно стали схожі один на одного. От тому така плутаниця. Але якщо я вам назову приклади справжніх позашляховиків, то ви, я думаю, зрозумієте, в чому різниця. Наприклад, це Land Rover Defender, той самий Галінваген або Jeep Wrangler. І так, десятий тип кузову – це пікап. Ну, якщо просто пояснити, то пікап – це Машина, яка створена на базі або е, позашляховика, або легкового, до речі, автомобіля, яка обладнана ззаду вантажним відкритим відсіком для перевезення речей. Е, ці машини були доволі популярні в Штатах, е, в Америці, але у вісімдесятих роках двадцятого сторіччя вони стали ще набагато популярнішими, тому що е, виробники почали позиціонувати їх як машину не тільки для бізнесу, а і як машину на кожен день. І американці дуже зацінили цей підхід, тому що машина була дешева, велика, зручна і ще й потужна, а бензин тоді коштував дуже дешево. І саме так пікапи стали, по суті, таким американським феноменом популярності. От, наприклад, я думаю, багато хто з вас знає таку машину, як Chevrolet El Camino. Дуже прикольна, красива машина. Також приклади пікапів це Mitsubishi ел двісті, Ford еф сто п'ятдесят. І що хочеться сказати з приводу пікапів. Якщо ви живете в Україні, ви точно знаєте, що зараз в Україну їдуть пікапи зі всього світу. Волонтери купують їх і передають на потреби зе ес у. І я хочу вам порадити своїх друзів, це фонд «Леви на джипі», які збирають гроші і купують і пікапи, і дрони, і так далі. От машин, якщо не помиляюсь, вони біля шістдесяти штук вже придбали. Це дуже гарна і потрібна справа, і тому, друзі, я вас прошу, якщо у вас є можливість, обов'язково донатьте хлопцям, я знаю точно, що вони ці всі гроші витрачають саме за призначенням. На цьому, друзі, ми з вами підходимо до кінця нашого відео. Ми обговорили з вами десять типів кузову автомобіля, але ви повинні знати, що це далеко-далеко не всі типи, що існують. От вам декілька ще прикладів. Це лімузин, мінівен, ліфтбек, тарга, фаетон і багато-багато інших. Можливо, колись ми ще знімемо продовження цього відео і розповімо про ті типи кузовів, які сьогодні ми е, забули. На цьому, в принципі, в мене все. Я дякую вам за перегляд, друзі. Пишіть вам, як вам такий формат, чи цікаво вам було, можливо, якісь пропозиції, покращення і так далі. Ми завжди читаємо коментарі. Дякую, пока і слава Україні!